Сторінка 38, параграф 11. Які одноклітинні евкаріоти мешкають у прісних водоймах і морях? Які одноклітинні евкаріоти мешкають у прісних водоймах? Одніми з звичайних мешканців прісних водойм є різні представники інфузорій. У прісних водоймах з високим умістом органіки можна також натрапити на евглену зелену, малюнок 11.1. Вона, як і інфузорія туфелька, мешкає у товщі води, де плаває за допомогою довгого джгутика. Він бере початок від основи заглибини, розташованої на передньому кінці клітини. Так само розташований і другий джгутик, але він дуже короткий, і побачити його можна лише за допомогою електронного мікроскопа. Клітина евглени зеленої має більш або менш постійну веретоподібну форму завдяки розташованому під плазматичною мембраною ущільненому шару цитоплазми, що містить білкові смужки. На відміну від інфузорії туфельки, евглена зелена здатна до фотосинтезу. У її клітині є хлоропласти. У цитоплазмі також можна побачити включення, де запасні поживні речовини, створені в процесі фотосинтезу. Евглена зелена здатна реагувати на зміну освітленості. Поблизу основи джгутика розташоване потовщення, яке і сприймає цей подразник. Біля нього є вічко червоного кольору. Воно регулює кількість світла, яке потрапляє на це потовщення. Отже, евглена зелена для здійснення фотосинтезу рухатиметься в той бік водойми, який освітлений краще. Це є прикладом подразливості, яку спостерігають в одноклітинних евкаріотів. Малюнок 11.1. Будова клітини евглени зеленої. Запасні поживні речовини. Хлоропласти забезпечують фотосинтез. Світлочутлива структура сприймає світло. Джгутик забезпечує рух. Вічко, стигма регулює кількість світла, що потрапляє на світлочутливі структури. Скоротлива вакуоля видаляє надлишок води. Ядро зберігає спадкову інформацію та регулює процеси життєдіяльності. Цитоплазма – внутрішнє середовище клітини. У темряві евглена зелена живиться, вбираючи розчини органічних речовин крізь поверхню клітини. Отже, евглені зеленій властиве змішане живлення. Малюнок 11.2. Евглена зелена має лише одне ядро, розташоване ближче до заднього кінця клітини. Біля переднього кінця клітини є скоротлива вакуоля. Розмножується евглена зелена так само, як і інфузорія туфелька, поділом клітини навпіл. За несприятливих умов, наприклад, у разі пересихання водойми або зниження температури води, евглена зелена припиняє рухатись. Її клітина заокруглюється і вкривається щільною оболонкою. Джгутик відпадає. Так формується стадія спокою – циста. Вона не тільки дає змогу пережити період несприятливих умов, а й забезпечує поширення, наприклад, за допомогою потоків води. Процес інцистування спостерігають і в багатьох інших одноклітинних евкаріотів, зокрема в інфузорії туфельки. Малюнок 11.2. Типи живлення організмів.
Типи живлення організмів. Автотрофний. Організми створюють органічні сполуки з неорганічних. Гетеротрофний. Організми споживають готові органічні речовини. Змішаний, міксотрофний. Організми можуть як створювати органічні сполуки з неорганічних, так і споживати готові органічні речовини. Інший представник одноклітинних евкаріотів – амеба протей, мешкає біля дна прісних водойм з рослинними рештками, що гниють, малюнок 11.3. На відміну від евгени зеленої та інфузорії туфельки, форма амеби протея може змінюватись, оскільки її клітина не має щільної оболонки. Тому амеба протея здатна утворювати псевдоподії, несправжні ніжки. За їхньою допомогою клітина амеби повільно рухається і живиться, захоплюючи тверді частинки, наприклад, клітини дрібних організмів. Отже, клітина амеби протея здатна до фагоцитозу. Фагоцитоз від грецького фагос – поїдати і кітос – клітина. Процес захоплення клітиною твердих часток. Майже в центрі клітини розташоване кулясте ядро. Є скоротлива та травні вакуолі, малюнок 11.3. Амеба протея. Ядро зберігає спадкову інформацію та регулює процеси життєдіяльності. Плазматична мембрана захищає внутрішній вміст клітини. Скоротливі вакуолі видаляють надлишок води. Псевдоподії забезпечують рух і захоплення їжі. Травні вакуолі. У них перетравлюється їжа. Цитоплазма – внутрішнє середовище клітини. Розмножується амеба протея поділом клітини навпіл. За несприятливих умов здатна формувати цисти. Прісноводні одноклітинні евкаріоти відіграють важливу роль у природі. Зокрема, вони слугують їжею для інших мешканців водойм, наприклад, інфузорії для личинок і молоді риб. Ті з них, які здатні до фотосинтезу, як от евгена зелена, збагачують воду киснем. А поглинаючи з води розчини органічних сполук, ці організми беруть участь у процесах самоочищення забруднених водойм. Які одноклітинні евкаріоти мешкають у морях? Одним із поширених мешканців морів є форамініфери. Вони здебільшого мешкають біля дна, але є й види, що трапляються у товщі води. Їхньою характерною ознакою є те, що клітина розташована всередині захисної черепашки. Малюнок 11.4. Форамініфери. А. Різні види форамініфер відрізняються формою та будовою черепашок. Б. Псевдоподії. Форамініфер. В. Черепашки викопного роду. Нумулітис могли сягати діаметру до 12 см і більше. Черепашка складається з органічної основи, яка може бути просочена сполуками кальцію. У стінках черепашки є отвори, крізь які виходять тоненькі псевдоподії, малюнок 11.4b. У певних місцях вони зростаються і утворюють сітку, що оточує черепашку. Ця сітка слугує для уловлення частинок їжі.
У форамініфер, як і в інфузорії, ядра можуть диференціюватись на вегетативні та генеративні. Форамініфери можуть розмножуватись статевим і нестатевим способами. У їхньому життєвому циклі чергуються два різних покоління. Одне з них розмножується лише статевим шляхом, тому його називають статевим, а інше лише нестатевим, нестатеве покоління. Із черепашок відмерлих особин форамініфер на дні морів формуються осадові породи – вапняки. Унаслідок процесів гороутворення ці осадові породи, що за десятки мільйонів років сягають сотень метрів завтовшки, можуть опинитись на суходолі. Наприклад, такі гори, як Піренеї, Альпи, Гімалаї, значною мірою складаються з форамініферних вапняків. Людина здавна використовує їх як будівельний матеріал, досліджуючи за черепашками видовий склад форамініфер вапняків різних горизонтів. Можна визначити їхній вік, що полегшує пошуки покладів певних корисних копалин, наприклад, нафти. Узагальнення. Евглена, амеба, інфузорія туфелька – мешканці прісних водойм. Форамініфери – морські одноклітинні евкаріоти, що мають черепашку.